Мене звати Ліза Жарких, мені 29 років. Я працюю журналісткою, працювала журналісткою до початку повномасштабного вторгнення і продовжувала працювати, коли почалась війна, і зараз продовжую це робити. Я народилась в Херсоні, працюю в херсонському виданні медіаплатформи «Вгору». Коли почалась війна, коли почалась окупація Херсонщини, я і мої колеги, ми були у Херсоні. Ми ходили на мітинги і намагалися зафіксувати все, що відбувалося в нашому рідному місті, і все, на що його перетворювали росіяни. Мої колеги Олександр Корняков, це фотограф, та оператор Микола Леоненко, вони зробили одні з найважливіших кадрів з протестного Херсона, з окупованого Херсона. Зараз фотографії Саші експонуються в різних місцях, по різних містах України. Наш Коля Леоненко, він зараз служить в ЗСУ, але їм вдалося, ну, як мені здається, дуже багато зберегти для історії. Я сама пробула в окупованому Херсоні до середини квітня, після чого мені довелось виїхати з окупованого Херсона. Виїхала вся моя родина, частина родини виїхала вже після окупації, тому що Херсон постійно обстрілюють. І, на жаль, ми не можемо повернутися до рідного міста, аби жити там. Тобто ми можемо туди приїздити. Але так сталося, що будинок, у якому я прожила близько 15 років, туди потрапило, наприклад, в магазин, в якому я працювала в дитинстві, потрапило в художній музей, де працює моя мама, потрапила ракета в будинок моєї подруги. І я можу сказати, що, в принципі, практично кожне місце, яке для мене щось значило і було варте, його обстріляли росіяни. Після того, як війна закінчиться, я думаю, що я зможу повернутися до рідного міста і зможу продовжувати свою роботу. Тобто я планую і далі працювати журналісткою і розказувати про своє місто, і про що там, ну, і про те, що там відбувається, тому що мені здається, що Херсон вже став важливим містом, і ми не маємо права про нього не говорити. Ми маємо зберегти багато історій людських для того, аби ніколи не забувати про злочини росіян.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?